Що у нас тут? Вітаю. Пусто. О Боже. Схоже, цей чоловік помер дуже давно. Спочивай з миром, ковбою. Що у нас тут? Що ж, тобі це більше не знадобиться. Дуже дякую, сер.
Гей! Я свідок цього вбивства!
Га?
Я свідок цього вбивства!
Ви до мене говорите?
Можете не сумніватися, я говорю до вас, вбивце!
Чому ви називаєте мене вбивцею?
А дайте подумати, може тому, що я щойно бачив, як ви вбили, а потім обікрали того бідолаху.
Ви маєте на увазі оцей старий скелет?
Я маю на увазі того бідолаху, якого ви вбили, так, сер.
Оцей старий скелет, який явно лежав тут багато років?
Бідолаха, певно, прокинувся сьогодні вранці, не знаючи, що це його останній день на землі. А ви взяли і вбили його.
Цей сухий старий скелет людини, яка, вочевидь, померла багато-багато років тому.
Так, я свідок цього вбивства.
Слухайте, я не вбивав цю особу.
Звучить вкрай підозріло, як щось, що сказав би вбивця.
Я цього не робив, я просто обшукав старий скелет.
Дуже підозріло, я б сказав. Так.
І що ви тепер будете робити?
Ну, а я бачив, як ви вбили чоловіка.
Не вбивав.
Вбили. А потім я голосно заявив, що був свідком цього вбивства.
Так, я це чув.
Тож ми обидва розуміємо один одного, і ви знаєте, чому я тут і що я бачив. Усе.
Ага.
О, а, і гадаю, я піду і скажу поліції. Так.
Зрозуміло. Я так і думав, що ви це скажете. Тож, оскільки я не вбивав його, я був би вдячний, якби ви цього не робили.
Ні, ви вбили. Ну, а я був би вдячний, якби ви не вбивали людей, тож.
Ну, я не вбивав цю особу.
Вбили.
Тож, чи можу я щось сказати чи зробити, щоб переконати вас у цьому?
Ні за що в житті, містере.
Ясно. Тоді ось що буде далі.
І що ж буде далі?
Я вас застрелю.
Бачите? Він мене застрелить, вбивця мене застрелить.
Я не хочу, але ви не лишили мені вибору.
Вбивця зібрався убити.
Так, то ви готові?
Готовий мати рацію.
І три, два, один.
Ага. Чекайте.
Вбивця! Гей, я все бачив!
О, чорт забирай!
Якщо вам, друзі, сподобалось, вже озвучено купа відео з логіки ігор.
Більше відео по Red Dead Redemption тут, а тут є інші відео, а також ви можете підписатися.
О, будь ласка, так.
Смакота.
Смакота.